Доброго ранку всім. Сьогодні пакуємо посилочки. Вчора готували саджанці, накопали, запакували їх. Ось дивіться, різні сорти. Зараз у нас на ділянці близько 75 сортів суниці садової. Вона вся різна, так як і діти у нас в сім'ях різні від одних батьків, так і суниця. Вона розсада вся різна, в залежності від сорту. Одна може бути зеленіша, друга трошки блідніша. Це залежить і від умов вирощування, і від самого сорту. Ось мальвіна зовсім здоровлюча цього року, а деякі саджанці зовсім маленькі. І за посухи, та, що була ось саме зараз, бо трішки проблеми були у мене з насосами, не змогла поливати, то, на жаль, розсада деяких сортів буде не така велика, як би мені хотілося. Так що ось сьогодні готую ще одну партію посилочок. Впевнена, що ви вже чекаєте. Вибачаюся ще раз за затримку, бо не від мене це залежало. <clears throat> Погодні умови не завжди такі сприятливі. Копала дуже сухо було. Ну, сподіваюся, що підуть дощики і вона у вас добре приживеться. Так що чекайте на свої посилочки. Дуже вдячна вам за замовлення. Всім добра, тепла, затишку. На все добре.